Щоб достукатися до сердець жителів Копенгагену, Глобальна місія створила церкву-кафе. Нещодавно ми зустрілися з її відвідувачами.
Коли я вперше прийшла сюди, я відчула присутність Бога. І саме тому, так, саме тому я захотіла повернутися сюди.
Yeah, I mean, we've got people who have been like Adventists and brought up all their life in church.
Так, до нас приходять люди, які були раніше адвентистами і провели усе своє життя в церкві.
Um, we've got people who are sort of the children of um, people who have been Adventists all their life, but those children haven't necessarily been part of our teaching or theology so much.
Також у нас є люди, які є адвентистами у поколінні. Це означає, що вони добре розумілися на істині. Та й церква не була для них рідною.
And for them, the church hasn't been that close, but they are, are kind of coming into uh, a knowledge of, of who God is in, in this church.
Саме у цій громаді вони прийшли до розуміння того, ким є Бог.
And then you've got people who are the friends of those young people who are coming to, to church with them and are just unchurched.
Тут ви зустрінете також друзів цих молодих людей, які постійно приходять до церкви, але поки що не є членами.
There's something special here.
Тут відчуваєш щось особливе.
It's like God is here when we are here.
Коли тут знаходишся, ти відчуваєш Божу присутність.
He's also with me at other times, but it's especially here.
Його присутність я відчуваю в інших випадках, але тут по-особливому.
The room is filled of uh, the holiness, and um, it's like it's a, it's a, it's like a fellowship
Кімната наповнюється його святістю. І це якісь унікальні, дружні відносини. Вони справді унікальні.
that is unique. And my boyfriend, he, he's not a Christian.
Мій парубок, який не є християнином, говорить: я просто йду з тобою, тому що мені подобається там бути.
He says, I am just coming with you because I love being here. Mm.
Um, I get to kind of work with a lot of people who aren't Christians and who are just kind of beginning to, to come to their to their faith.
Я працюю з великою кількістю людей, які не є християнами, віра яких тільки народжується та починає потроху зростати. Це захоплює.
You know, it's exciting. This is a kind of a really good environment for, for those people coming in, and the friendships that build up with others helps to just have fresh people who, who are just experiencing the gospel.
Тут свого роду дуже гарні умови для відвідувачів. А дружні стосунки між ними допомагають залученню нових людей, що тільки приймають Євангеліє.
I want to say one more word that is special here also, that it gives me so much peace being here.
Я хочу додати лише одне слово. Перебування тут наповнює мене таким особливим миром.
It's like my mind could be troubled when I come, but at the moment I walk in the door, it's like everything is open and there's peace.
Я можу бути сповненою переживаннями, коли приходжу сюди. Та коли я переступаю поріг, мій розум відкривається та наповнюється миром.
Peace.
Так, миром. Ваша постійна підтримка глобальної місії допомагає засновувати громади у складних регіонах світу.